Верховна Рада прийняла закон про посилення покарання для військовослужбовців за порушення під час служби. Громадськість каже, що це занадто, Зеленський закон ще не підписав, а Залужний просить підписати, тому що каже, у війську має бути дисципліна. Чи дійсно цей закон неякісний і несправедливий, хто тут кого підставив і як так сталося, що єдина людина, яка голосувала проти цього закону, була жінка? Дивіться в цьому випуску. Мене звати Ружицький Руслан, я адвокат і ви на каналі Слово адвоката. Тут я простою мовою розповідаю, як працює закон, як ним користуватися і як захищати свої права. Тому підписуйтесь на канал і дивіться відео, хай вам це краще не знадобиться, але на всякий випадок відео дивіться. тринадцятого грудня Верховна Рада проголосувала за закон, який називається «Про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення, Кримінального кодексу України та інших законодавчих актів України щодо особливостей несення військової служби в умовах воєнного стану чи в бойовій обстановці». Закон викликав негативну реакцію у громадськості. Вже через два дня зареєстрували на сайті президента петицію з проханням ветувати закон, і за кілька днів петиція набрала двадцять п'ять тисяч голосів, необхідних для того, щоб президент її розглянув. В петиції автор пише, що тепер можна карати військових тюрмою практично за будь-яку критику їхніх рішень, навіть якщо рішення некомпетентні та спираються на невдалий бойовий менеджмент. Приблизно такі самі претензії до закону висловлюють люди також у Фейсбуці. Наприклад, користувач Євген Дикий пише таке: «Тяжким злочином із неминучим ув'язненням стане будь-яке невиконання будь-якого наказу, в тому числі наказів відверто дебільних, самогубчих, некомпетентних, таких, для виконання яких у підрозділу фізично немає ресурсів тощо». Чи дійсно це так? Насправді законопроект не те, що поганий, але він просто криво написаний, можна так це сказати. І для мене тут швидше питання, чому так сталося. Чи це через недбальство депутатів, чи хтось насправді умисно розіграв таку сцену для того, щоб зробити героєм Зеленського, який прийде і всі проблеми вирішить. Зараз розберемося. Як ви бачили по назві законопроекту, він передбачає зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зміни прості, депутати просто поміняли цифри у санкціях порушень у бік збільшення. Наприклад, є стаття сто сімдесят два дванадцять, вона передбачає відповідальність за порушення правил несення бойового чергування бойової служби, встановлених для своєчасного виявлення і відбиття раптового нападу України або для захисту та безпеки України. Зараз покарання за такі дії у воєнний стан складає від дві тисячі чотириста до чотирьох тисяч сімсот гривень і арешт від семи до десяти діб. А депутати пропонують зробити штраф від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень і арешт від десяти до п'ятнадцяти діб. І таке збільшення покарання видається правильним, тому що, наприклад, солдат повинен був стояти на пості, дивитися, чи летить ракета, але він цей час грав в карти із своїми друзями.
І виходить, що в нього зарплата сорок тисяч гривень, але він за це має заплатити штраф, наприклад, дві тисячі гривень чи чотири тисячі гривень. Або, наприклад, депутати хочуть збільшити покарання за розпивання алкогольних напоїв під час служби і передбачити порядок огляду на стан сп'яніння. Також правильне рішення. Загалом депутати по кодексу про адмінправопорушення хочуть збільшити покарання по одинадцяти статтях, і в цілому, і в простих людей, і в юристів немає суттєвих зауважень до цих змін. Але в людей є питання до змін до Кримінального кодексу. І так як бачив я це у Фейсбуці, то люди думають, що цими змінами передбачається суттєве збільшення санкцій за відповідні злочини. Але насправді це не так. Закон торкається таких статей. Стаття чотириста три – невиконання наказу, йде мова про необережність. Стаття чотириста п'ять – погроза або насильство щодо начальника. Стаття чотириста сім – самовільне залишення військової частини або місця служби, це йде мова про тривалість понад десять діб. Стаття чотириста вісім – дезертирство, коли військовий повністю відмовляється нести військову службу, тобто назавжди. І стаття чотириста двадцять дев'ять – самовільне залишення поля бою. По всіх цих статтях депутати не збільшували санкцію. Вона як була від п'яти до десяти років позбавлення волі, так і залишилась. Тільки по статті чотириста три, це невиконання наказу, там покарання зараз від трьох до семи років позбавлення волі, а депутати хочуть зробити від п'яти до восьми. Натомість депутати передбачили, що по всіх цих статтях суд не може застосовувати іспитовий строк і не може давати менше меншого. Що це означає? По іспитовому строку, якщо суд призначає покарання не більше ніж п'ять років позбавлення волі, то він має право призначити іспитовий строк і звільнити людину від відбування покарання. Закон пише так. Якщо суд, враховуючи тяжкість кримінального правопорушення, особу винного та інші обставини справи, дійде висновку про можливість виправлення засудженого без відбування покарання, він може прийняти рішення про звільнення від відбування покарання з випробуванням. І друге, суд не може призначити покарання менше, ніж мінімальна санкція статті. Закон каже так. За наявності кількох обставин, що пом'якшують покарання та істотно знижують ступінь тяжкості вчиненого кримінального правопорушення, з урахуванням особи винного суд, умотивувавши своє рішення, може призначити основне покарання нижче від найнижчої межі, встановленої в санкції статті. Щоб ви розуміли, зараз такий суровий підхід застосовують тільки до корупційних правопорушень і до тих, хто сідає за кермо в стані алкогольного сп'яніння. І зрозуміло, що в людей чисто інтуїтивно виникло таке почуття несправедливості, тому що це одна ситуація, коли людина у спокійній обстановці приймає рішення для себе взяти хабар або сідає п'яна за кермо, і зовсім інша ситуація, коли військовослужбовець, наприклад, має трьох дітей, добровільно пішов служити, мав до цього два поранення і, наприклад, два тижні був в окопах, в нього там вже закінчувалися і продукти, і е, боєприпаси, і він вже не мав ні фізичних, ні емоційних сил і вирішив відійти з позиції. Крім того, за ухилення від мобілізації Кримінальний кодекс нас зараз передбачає покарання від трьох до п'яти років позбавлення волі. Я робив відео з аналізом, які рішення приймають суди по таких справах, і виявилося, що жодну людину реально не засудили. Всім давали від одного до трьох років іспитового строку. Тобто ті, хто взагалі не виконав свого обов'язку із захисту батьківщини, вони мають привілейоване становище, а ті, хто все-таки пішов захищати, то їх держава вже пресує по повній. Друзі, перед тим як я перейду далі, прошу поставити лайк цьому відео і напишіть будь-який коментар для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. А тепер давайте розберемо, що з цим всім буде. Залужний сказав, що він просить закон підписати.
Я підтримую відповідні зміни до законодавства, ухвалені Верховною Радою України, і прошу президента підписати закон.
І зараз є два варіанти. Перший варіант, що Зеленський все-таки накладе вето на цей закон, і тоді він зробить вигляд, що бачите, який я гуманний, як я дбаю про справедливість і дбаю про наших військових. І Залужний тоді буде виглядати такий, як ніби гірший за Зеленського. І другий варіант, Зеленський все-таки підпише закон і скаже, ну я тут ні до чого, це ж Залужний хотів такий закон, щоб прийняти. Але Залужний не є експертом у кримінальному праві. В нього є проблема, погана дисципліна, і він, мабуть, на нараді з Зеленським сказав, що от потрібно якийсь законопроект прийняти. І далі це не його відповідальність, щоб цей законопроект був хороший. Навіть якщо пропозиції готували і люди Залужного, то вони також не є експертами у законотворчості. Їх повинні були у Верховній Раді опрацювати професійно і видати якісний законопроект. Зараз так виглядає, що крайнім в цій ситуації вийде Залужний, і питання тільки це зробили спеціально, чи це вийшло випадково. Давайте і в цьому спробуємо розібратися. Кримінальний кодекс і Кодекс про адміністративні правопорушення передбачають, що зміни до них мають вноситися окремими законами. А в нас же депутати підготували один законопроект, який одним законом вносить зміни у ці два кодекси, а також Кодекс законів про працю і ще в закон про військову службу правопорядку. Якщо б депутати просто дотрималися цих вимог, то вже було б легше, тому що тоді було б кілька проєктів, Зеленський підписав би б, наприклад, проєкт по КУпАПу, хай би він вже набирав чинності і вже можна було б, наприклад, ловити тих, хто зловживає алкогольними напоями на військовій службі, а закон по змінах до Кримінального кодексу він міг би ветувати і за два тижні хай би там їх опрацювали, переробили і заново прийняли. Наступне. Регламент роботи Верховної Ради передбачає, що по законопроектах має бути наукова експертиза. І в апараті Верховної Ради України є науково-експертне, головне науково-експертне управління, яке робить висновки по всіх законопроектах. Я от скільки читав висновки цього управління, то вони є досить грамотні і достойно написані. І це управління дало цілий такий букет рекомендацій по законопроекту. І вгадайте, скільки з цих рекомендацій депутати врахували? Ні скільки.
Наші депутати думають, що вони найрозумніші люди на планеті. Для чого їм когось слухати? Я, наприклад, хоча й сам юрист, я би пішов на етапі розробки цього законопроекту, ще й порадився із управлінням, може щось би там вони побачили і щось би підказали. Ну чому цим не скористатись, якщо це передбачено і що це безплатно? При цьому на розгляд законопроекту вже в Верховній Раді виходить голова комітету і каже, що вони там дуже сильно зі всіма працювали.
Працював весь наш комітет. Ми працювали разом з нашими військовими, разом з Міністерством оборони.
Під час обговорення також виступав депутат від Європейської солідарності і казав, що він буде цей законопроект підтримувати разом з його фракцією.
Суть цього законопроекту заключається в збільшенні санкцій таких кримінальних правопорушень, як невиконання наказу, дезертирство, залишення поля бою.
Але я вже казав, що цей законопроект не передбачає збільшення санкцій для статей. Тобто цей депутат, він навіть закон неуважно прочитав, не говорячи вже про те, щоб його якось аналізувати. І взагалі, якщо ти не готовий, то для чого ти лізеш виступати? Ну ти ж не прочитав нормально навіть закон, не розібрався і береш лізеш до мікрофону. Ну що за натура? Тобто недбалість на кожному кроці. І якщо чесно, Верховна Рада часто так працює, але вони приймають в першому читанні закон, а потім до другого читання вони ці всякі недоліки виправляють. Але цього разу голова Верховної Ради Стефанчук нібито так незаплановано каже, а давайте ми зараз проголосуємо його без другого читання, цей закон.
Давайте ми, може, сьогодні і вирішимо, і проголосуємо в цілому. Шановні колеги, шановні колеги!
Після цього тільки одна людина в залі пішла проти більшості. Це була депутатка від фракції «Голос» Соломія Бобровська. Я раніше її не знав, але вже, до речі, підписався на її сторінку, і вона фактично єдина виступала проти цього закону і потім проголосувала проти цього законопроекту. І вона висловила бетонний аргумент, чому по іспитовому строку і по менше-меншому не потрібно чіпати військовослужбовців. Коли я цитував ці статті, то ви бачили, що це право, а не обов'язок суду призначити іспитовий строк або призначити покарання менше меншого. Тобто суд, якщо хоче, він може навіть максимальне покарання призначити, там десять років позбавлення волі. І Бобровська фактично сказала, покажіть судову практику, де рішення судів, що от вони беруть, відпускають людей. Де в нас є така проблема?
Закликаємо все ж таки зал не голосувати, не підтримувати голосування в другому читанні і в цілому, тому що це безвідповідальність. Варто доопрацювати до другого читання, особливо статтю шістдесят дев'ять і сімдесят п'ять. Це відповідальність за людей, які служать і виконують накази або не з'являються вчасно. Покажіть, будь ласка, судову практику і прецеденти.
У нас дійсно ще немає такої проблеми. У нас немає таких випадків, що солдати, наприклад, кинули поле бою, їх відправили до суду, і суд, маючи можливість призначити покарання від п'яти до десяти років позбавлення волі, призначив п'ять років і е, звільнив від покарання з іспитовим строком. Тобто немає такої масовості, що суди масово звільняють військових від е, таких покарань. До речі, не можна сказати, що такий неякісний законопроект – це є робота народних депутатів від «Слуги народу». Тому що за законопроект проголосувало двісті сімдесят депутатів з триста тридцяти чотирьох, і за цей законопроект не голосувала тільки фракція «Голосу», а всі інші фракції голосували. Я розумію, що більшу вину несуть ті, хто готував проект, тому що вони бачили, що вони писали. А ті, хто тільки голосували, то нібито вони менш винні. Але вони ж бачили або мали бачити висновок управління, і вони могли сказати, ну куди голосувати, не будемо голосувати, давайте допрацьовуємо. Але тут все зрозуміло, тому що це ж не вони мають воювати. І тому для чого заглиблюватися в деталі. Так що робіть висновки. Якщо ви зі мною згідні, що наші депутати погано працюють, ставте лайк цьому відео і поширте його. А з вами був Руслан Ружицький, канал Слово Адвоката. Будьте розумні, поважайте закон і побачимося в наступних випусках. Па!